Кожна гра у магазині «Методична палітра вчителя» побудована таким чином. Це титульний слайд до будь-якого предмету. Ну, а далі ми натискаємо і потрапляємо ось в таке середовище. Табло бачимо, так, із вибором категорій. І далі йде якби знайомство з категоріями. Автоматично вчитель нічого не листає. Так, ну і тепер діти обирають категорію. Дають відповідь, вчитель натискає, виходить правильна відповідь, ми отримуємо, якщо збігається, значить учень чи команда отримує 200 балів, а ця ячейка зникає. І так далі. Отже, ми бачимо, що запитання, потім відповідь, чи збігається, кількість отриманих балів і якби на цьому дана ячейка знову ж таки закрита. Отже, так виглядає гра Jeopardy у розгорнутому вигляді. Ось так вона виглядає для редагування. Якщо ви придбаєте раз дану гру, у вас буде можливість редагувати ось тут категорії, так, потім ви їх редагуєте ось тут, от, і вносите свої запитання, відповідь, запитання, відповідь. І так по кожній категорії. І отримаєте на виході цікаву гру для учнів Jeopardy. Отже, це зроблений огляд однієї гри, а таким чином побудовані всі ігри, які будуть розміщені у магазині «Методична палітра вчителя».